Під моїм відео, як коли я питалася, що мені пограти, мені одна дівчинка написала: "Пограй Break In". Break In. Добре, ми заходимо якраз. Відео, певно, буде на 3 хвилини. Ми вибираємо. Буде в нас. Хто я буду, старшим чи молодшим? Давайте, певно, буду молодшим, на так миліше. Буду з іграшком чи з чіпсами. Просто буду якась зла. Давайте це. Ну ті боже, яка я вміла. <laughs> То що я маю? Чіпси. Круто. Сідаємо з цим челіком, на мені підсимбали. О, норм, ми всі якраз. Круто. Добре, що я повезло. Угу. Ми поїхали. Я одна сі поїхала. <laughs> О, тут якась кока-кола, печення, яблуко. О, круто. Може, хтось зі мною грає, подивіться, бачите? О, їде машина з нами. О, а як вона, я забула, цю гру зробив, як він? Той, що зробив 99 ночей, точно, капець, я забула. Roblox Story Game. Це Roblox на Story гра, чи як воно? 0 з 12 чоловік? Що? Це ж я ще є. Ну, то мене зараз. Leave a like if you enjoyed it. О, вже по дві дівки чи одна зайшла. Вийшла. Два, три. Зараз, коли набереться, я що. А, ні, вже. Ну. Фу, який та. О, не появилося, круто. Я малыш. Ой, яка музика, слухайте. Пише: "Привіт". А, треба перевести мову. Чекай, чекай, чекай. А тут нема переведеної мови. Ой, якась сата мене переїдає. Що? Ти злий? Ми тебе не питаємо. Міняємо на російську. Все, може бути зараз на російську. Я поміняла давно на російську. Ключ якийсь бізнесмен має вже. Добре. О, ябко. Треба найбільше збирати їжі, щоб ми не померли з голоду. У нас тут є шкала. Чи я хочу. О, ябко. Буду шукала по всій хаті їжу і буду переключала так, бо буде дуже довго. О, печення, повезло. Тут вже хтось спить.
О, печення. Що ще може бути? Ну, слава Богу, нема ні. Поки ще нічого не почалося. Тут, а вот тут є ще дві тумбочки. Нема нічого. Треба зайняти місце. Я хочу рожеву собі. Рожева кімната, вона саме найдальша. Ті кімнати не видно. Я собі займу місце. Ты сейчас не можешь спать. Ну, я просто собі зайняла місце. Не переживайте. Ну, треба посрати. О, виключило. Треба, може, зараз сховатися. Що, а чого не зразу тут прийшло? Займи місце за столом. Ужин, скоро буде ужин. Сядем тут. Немає різниці, яке там буде. О, ну, не. Візьму, з'їм печення. Ну, їж останній чіпс. Коли я вже їсти принесу? Нема нікого. Вибрала щось. Машина. Якийсь мукул. Доставка піци. Некоторые Боже. Треба за... О, може тут? Ні. Кока-колу можна просто для приколу взяти. О. <laughs> Я одна, яка сюди залізла. Все, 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 все. Спати, спати. Не можу спати. Я звідки знаю? Господи, зараз ці новини по півгодини будуть. Ну круто, ще 8 секунд чекати. О, тут люди сіли по групам. Я сідаю сюди, мені по символик. Сяду коло якоїсь великої дівки. Дивимося новини. Чого вони не включаються? Я думаю, це бачили вже ви.
This is not a drill. I repeat, this is not a drill. The purge has begun. Villains are on the loose and should be avoided. Do not engage them, or you may be injured or killed. Games are being invaded and destroyed. I repeat that this is not a drill. Stay inside, protect your families. Keep doors locked and windows closed. Use boards to secure your windows and doors. Their leader is Scary Larry. If you see him, you need to run or hide. If you try to fight him, you will be defeated.
Ось появила. Нарешті. Три крапки. Ну, як любить він писати той крапки. Нам не о чем волноваться. Время сна. Що спати можна? Якщо до нас зараз просто першу ніч прийдуть ті дурні. У мене енергія вже повищується чи ні? Я чого ні? Чи повищується? Всі лягли чи ні? Ну, по півгодини буду спати. Розрахую. Ну ні! Що до нас? Нащо до нас? Нам страшно. Нам страшно. Чому нам б'єтеся? Чому нам б'єтеся? Я не знаю. Слава Богу. Якщо рано буде. О. Ранок. Ну, дуже негарна ніч. У нас потріскало вікно. Тоже атакована. Ну все це, слава Богу. Зараз спадки будемо носили. Ну, капець, я думала на вічно, ну. Досочки. Давайте в нашу кімнату зразу спеціально. Ну ні! Просто для приколу. Я двері перше заколочу. Але тут треба ліпше. Тут вже закрите, там вже закрите. Там наш дід.
Може, ж буду далі грала. Давайте пока. Пишіть ще в коментарях, що мені грати. Я пограю обов'язково і може ви навіть в колаб попадете. <laughs> Я, певно, може, завтра покличу. Ні, не завтра. Післязавтра покличу одну дівчинку, та, що мені писала "пограй Break In". То, що вона мені писала "пограй Break In", то я, певно, її на колаб візьму. Давайте, всім пока! Пока!